Вітаю вас, мої любі! Дивимось, чого ви не чекали, а воно відбулось. Що це може бути? Якась неочікувана допомога вам прийшла, або кошти, які ви отримували, на які навіть не сподівалися. Ну, їх теж можна як допомогу. Он на роботі. Або це на роботі якийсь новий проєкт довготривалий. Вам довелося навіть поборотися за це. Хоча у вас були е, ті, хто вам протистояв, і вони не змогли довести те, що вони проти вас сказали, можливо, і вони залишились при своєму. Вони не довели те, що хотіли довести. І ще могло бути таке, що якийсь керівник теж щось таке розповідав, що могло вас навіть налякати. Розповідав, що ваша, ваш успіх, він не справжній, що ви не можете його отримати. І це все як ілюзія, блеф. Але на майбутнє, на майбутнє оце і оце майбутнє, це планування майбутнього. У вас будуть е, люди, з якими ви будете разом е, йти до якоїсь цілі, вони вам будуть допомагати, і всі ваші, хто був проти вас, їм нічого не залишиться, як просто зрозуміти, що ви праві, і ви все отримаєте по так, як треба. Успіху вам! Всього найкращого. Дякую.